Вітаю на каналі Новий Сад. На початку березня на моєму каналі було відео, де я проводив кербовку ось цім саді. Сьогодні у нашому відеоролику ми поглянемо, які результати вийшли з нашої кербовки. Якщо візуально подивитися, у нас на центральному провідникові безліч обростаючих гілок. Всіх ми їх отримали цього року, окрім напівскелетних гілок. Як бачимо, у нас ось в цій зоні є чотири-п'ять скелет, напівскелетних гілок, і решту оці всі гілки, починаючи з цієї зони і вгору, ми отримали всі ці обростаючі гілки цього року після кербовки. Це є результат дуже хороший. Якщо брати кожне дерево, у нас приблизно від восьми до дванадцяти гілок утворилося на кожному провідникові. Якщо придивитися ближче, ми ще досі можемо побачити місця кербовки, вони вже затягнулися, звичайно, але ще чуть-чуть є сліди камбію, його вже майже не видно, і зріз також заріс повністю. Ось тут бачимо, тут бачимо, кербували. Також тут кербовка у нас була, ось в цім місці. Тобто ми з цієї кербовки ось тут отримали дуже фантастичний результат. Для того, щоб кербовка дала свій хороший результат, потрібно її проводити вчасно. Я орієнтуюся зазвичай не на терміни, а на <clears throat> верхню почку, тобто точку росту. Зазвичай по книжному сказано, що кербовка робиться у нас в кінці лютого або на початку березня. Так зазвичай воно виходить, але погода в деякі роки трошки відрізняється, тому я завжди орієнтуюся на верхню почку, на точку росту і стараюся проводити кербовку до тих пір, поки вона не торкнеться в ріст. Це перший нюанс. Другий нюанс – це технічний. Обов'язково на черешні потрібно проводити кербовку ножівкою, яка є не досить тонкою. Тому що якщо ми проведемо кербовку тонкою ножівкою, у нас оцей зріз швидко заросте і відповідно в нас гілка не утвориться. А якщо ми проводимо кербовку, де полотно трішечки ширше, то відповідно у нас рана більша і вона заживає довше. І коли у нас іде сокорух е, вгору, він тут множиться, у нас множаться клітини, і від того, що вони множаться, множаться, в нас вистрілює нова гілка. Також е, технічний нюанс в тому, що щоб отримати хороший результат, нам потрібно під час кербування задіти е, слої камбію. Якщо ми задіваємо слої камбію, там знаходяться судини, які несуть поживні речовини, то в такому разі у нас відбувається в цім місці множення клітин.
Це оці основні фактори, які впливають на результат кербовки. Також після того, як ми провели кербовку, у нас не обов'язково з'явиться нова гілка у місці кербування, наприклад, ось тут. Вона може з'явитися і в цім місці, а може з'явитися трішки нижче, сантиметрів десять-п'ятнадцять, трішки вище. Тобто результат кербовки завжди буває не тільки з одного місця. Є такі, є така механіка кербовки, де проводиться кербовка на провідникові у двох-трьох місцях. Тобто кербуємо провідник ось цій зоні, ось цій зоні і ось цій зоні. При такій кербовці також можна застосовувати такі препарати, як перлан або е, аналог його. У нас виходить, застосовуємо перлан у суміш з латексною краскою. І на, наносимо або на саму бруньку, або наносимо на місце зрізу. Подивимось також на інші дерева. Також у нас обростають дуже гарно провідники. Для цього сорту ми не застосовували відгинання гілок, тому що цього сорту габітус крони досить широкий. Тут є запилювачі в цих рядах, там габітус трішечки інший, то там було потрібно відгинати, але ми не мали часу. А цей сорт, як бачите, не потребує цього. Також важливий нюанс у результаті кербовки – це деякі технічні правила, також які сприяють кращому результату, але про них ми будемо говорити в трішки пізніх відео. відео. Я планую випустити ще декілька відео по формуванню черешні з центральним провідником. Там поговоримо про основні е, нюанси, які покращують е, результат кербовки, бо тому що є такі варіанти, що ми можемо зробити кербовку е, вчасно, правильно, але якщо ми не зробимо інші технічні нюанси, враховуючи фізіологію самої черешні, то відповідно в нас результат буде гірший. Тому, щоб слідкувати за моїми відео, підписуйтесь на мій канал, коментуйте і будете, будете дивитися всі решту відео і будете мати більш повну інформацію. Дякую, підписуйтесь на канал, до побачення.